Сьогодні буде дуже незвичайна прем'єра, тому що артист, який прийшов, його звати ХАРФАНГ, і він нова зірка українського шоу-бізнесу, але він взагалі не буде розмовляти з нами в ефірі.
Я просто ще з Клавдією Петрівною не розібрався, хто це, що це, і тут нова загадкова особистість, але прийшов його продюсер Женя Тріплов, і він може поговорити. Привіт.
Женя, привіт, доброго раночку.
Доброго раночку всім. Насправді я не його продюсер, я просто прийшов, тому що він не розмовляє, розмовляю я, і все.
А, ти просто забіг. <laughs> Ну ти його друг?
Ну, я його не знаю, я не знаю, хто це.
Капець. А, так, виведіть Женю, заведіть ще когось.
Так, ну звідки ми знаємо Женю Тріплову? Він музичний продюсер в українському шоу-бізнесі, колись продюсував таку зірку, як Антон Вельбой, запустив свій проєкт «Мультитрек» на Ютубі. Взагалі багато така скандальна особистість Женя.
Хм.
І просто хороша людина.
Ну да.
І просто хороша людина. А скажи, а як взагалі вас звела, ну, доля з Харфангом?
Е, Дивись, написав мені в Телеграм чувак, каже, хочу записати пісню.
Ти... Так.
І ми йому зробили пісню, він зняв кліп, і, і ось він прийшов.
<laughs> Так.
І це...
А ти бачив його без маски?
Ні, я не знаю, хто це.
Це реально? Так може
Угу.
А ти...
це, зачекай, може до тебе Велбой повернувся?
Ну, я не думаю, по тембру це точно не він.
Не він, да? Треба послухати.
Ні, ні.
А, тобто він тільки співає?
Мо- може, може батько його, тому що тембр трошки постарше.
Ну, маму Антона Вельбоя ми вже знаємо, вона дивиться всі наші сторі.
<laughs> Це не вона.
Давайте не будемо про нього, а будемо про Харфанга.
Так, ХАРФАНГ, да. І скажи, будь ласка, він взагалі з тобою розмовляв, розмовляв чи тільки піснями, тільки от на музику?
Він е, зі мною переписувався тільки.
Ага.
Ага, зрозуміло. ХАРФАНГ, в мене є декілька питань.
Да. Він щось мовчить, Лер.
<laughs> Мовчить. Я спробувала.
Він називає себе лю- людиною совою. Ма...
Ні, можна задавати питання. Ну, спробуй, задай йому питання.
Да, можна? ХАРФАНГ, як твій настрій?
Так, показую палець вгору.
А, він піднімає руку просто. <laughs> Ну, це вже непогано. Давайте, у нас є аудіозвернення від Харфанга, можемо його зараз почути.
Mm.
Усім цікаво, хто я, чому ношу маску.
Так. Так.
Відкрию вам секрет.
Ну?
Ми усі носимо маски.
Воу!
Воу.
Але коли настане час, я свою зніму.
О.
А коли?
Отак от.
І це буде мить відвертості, до якої я спонукаю і вас.
Вау.
А поки що ми будемо спілкуватися через почуття. Я поділюсь своїми, аби ви краще відчули себе. Чекайте мене у перший день місяця.
А якого місяця?
<laughs> Якого місця? ХАРФАНГ, а це така,
Кожного.
Кожного.
<laughs> це така ідея з костюмом виникла, щоб від Т Ц К ховатися? <laughs> Нічого не відповідає.
Не відповідає. Слухай, якщо кожний перший день місяця, то це він як зарплата приходить, ми завжди радіємо.
Так.
ХАРФАНГ, дуже прикольний чувак, мабуть. Давайте почуємо, як він співає.
Мабуть.
<laughs> Хотілося б хоча б це почути. Готові? Тоді у нас прем'єра від Харфанга, називається «Усе» його трек. Слухаємо.